У сесійному залі Бродівської міської ради зібралися пасічники, аби обговорити надважливу проблему. Деталі у сюжеті. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися загальні збори усіх бджолярів територіальних громад. Цього дня обговорили питання бджільництва у зв'язку із масовим отруєнням бджіл. Без допомоги бджіл ми не змогли б утримувати фрукти, овочі, зернові та горіхи.
В чому люди опускають руку і далі не йдуть. Чому питання того, що це значна вартість, ну, кожна людина, от з ким спілкувався, каже, та я вже і так втратив стільки, а правди не доб'єшся, і типу толку гроші, такі великі гроші, ще вкладати в той аналіз, коли я собі куплю відводки, якісь пакети і потихеньку буду пробувати відтворювати пасіку. Але ну, бачимо, якщо ми не з'ясуємо істинної причини, то й відтворювати буде безперспективно.
Другий рік те саме.
<clears throat> Та достатньо вже цього року. На мій погляд, це дуже жахлива картина, яка відбулася. І от, тому ну, на роботі цієї комісії прозвучала думка, що голова ОТГ пообіцяв, що він готовий долучитися до нашої проблематики. От, і я думаю, що нам потрібно звернутися до голови територіальної громади Анатолія Андрійовича Балея про те, щоб в самому бюджеті, саме власне на роботу тої комісії, яка вже є постійно створена, хоча б десь на 20-30 аналізів проб бджіл було забито фінансування, тобто в районі 300 тисяч гривень, щоб бюджет, от ми робимо таке звернення, просимо, звертаємося до них, щоб вони розробили програму, передбачили фінансування цієї комісії.
Зниження чисельності бджіл матиме наслідки для інших видів, включаючи людей. Пасічники вимагають виділити кошти із міської ради на лабораторні дослідження, які потрібні, щоб виявити хімікат.
На пасіку Бутинських, де був якраз і Павло, і Микола, по-моєму, так? Степан. Степан, перепрошую. <clears throat> От. І ми коли побачили, що колись 280 бджолородин, він відкривав, лишилася та матка, трошки трутнів, розплід вже починає гинути, вся пасіка не жива, вся пасіка лягла. Розумієте, хто дотичний до тої справи, якби починає розуміти, наскільки загрозлива ситуація, тому що загинула не тільки льотна бджола, виявляється, що вона щось принесла таке, що почала відходити та бджола, яка тільки вилітає, молода бджола. От, тобто, що рівень отруєння, ну, надзвичайний. І то без перебільшення. <clears throat> Є другий момент. Тут є бджоляр Лоза, він каже, що після тих всіх потреб, коли загинули всі бджоли, він з підгірців, з пасіки привіз собі пакети, і в нього з 5 пакетів, де він привіз на тих рамках, тих самих 4 вже загинули. Уявіть собі, якого рівня хімія потрапила в вулик.
От, це для нас якби всіх очевидне і видиме, а що вдихнули люди? Розумієте, ми ніби тут зараз питання бджолярів і бджіл розглядаємо, а по суті ми не знаємо ще, які наслідки це буде мати для людей.
Ми щиро сподіваємося, що відповідні органи та особи відповідально поставляться до даної проблеми і вживатимуть заходів, керуючи чинним законодавством, інтересами громадян та збереженням довкілля. Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online.